To jest już 41. Łemkowska Watra w Zdyni.
У Ждині у Польщі на Ватряному полі відбувся фестиваль лемківської культури. 41-ша лемківська ватра зібрала навколо себе сотні, тисячі корінних жителів та нащадків цих земель з усіх куточків планети. Ольга і Ірина – біженці з Харкова, які знайшли прихисток у Польщі з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Сьогодні жінки дякують полякам за те, що з милосердям поставились до них. Тут вони можуть займатися улюбленою справою – співати лемківських пісень.
Вже півтора року ми тут, наші діти тут вчаться в школі. І я дуже-дуже рада, що ми потрапили саме в цю місцевість. Тут мешкають, як і у всій Польщі, тут мешкають дуже добрі люди, і які нам дуже допомогли на початку нашого перебування в Польщі. Дуже дякуємо всім полякам і організаторам за те, що завжди допомагають, ніколи не залишають нас. Польща не залишила в біді Україну, і ми дуже-дуже вдячні за це. Дякуємо.
Гуляння, концерти, презентації, спортивні заходи під відкритим небом тривали там протягом 3 днів з 14 по 16 липня. Ватряни насолоджувались спілкуванням та були об'єднані болем депортації з рідних земель та жорстокістю війни, спричиненої московитами.
Я є головним редактором квартальника «Ватра». Перший рік буду старостою, старостиною, не знаю, як це сказати, «Ватри». В цьому році «Ватра» має клич «Рахується лем она». То доторкається не тільки жінки, не тільки ватри, але також торкається нашої рідної землі, Лемківщини. Бо так направду ми тут для неї приїхали, ми тут зустрілися, їздимо з кутиків майже цілого світу.
Юля на ватру приїхала вперше, розповідає, вражена побаченим, прагне більше дізнатися про лемківську культуру.
Мені дуже тут подобається. Я тут приїхала з моїми друзями. Мені дуже подобається лемківська культура, дуже мені подобається це свято. Я тут перший день, так що я не можу багато сказати, але я вдоволена, що я тут приїхала. Я маю надію, що я буду більше відкривати цю культуру, тому що це є дуже цікава культура, тому що це мова також дуже цікава. І я бачила в своєму житті, що багато людей також користуються цією мовою.
Урочистості розпочались з запаленням ватри та привітаннями від влади. Найбільше тут, на ватряному полі, можна побачити обійми, щирі зустрічі та сердечні розповіді.
Кожна лемківська родина, хто де, по яких областях, хто в Кіровоград, хто в Донецьк, хто в Луганськ. І так розкинула нас доля по цілій Україні.
А зараз багато вже померло людей. Вже я себе рахую наймолодшим поколінням з того старшого покоління.
Корінний лемко пан Штефан пригадує ті важкі часи операції «Вісла» та говорить про сьогоднішню війну, розпочату Росією. Чоловік досі не може усвідомити загарбницьку суть московських окупантів та їхню ненависть до людства.
Сумно і радісно сьогодні, бо сумно чом велика війна на Україні, сумно, що не є стільки людей, як все було на тій ватрі, з війном. І радісно, що зустрічаю тих людей, яких добре знав, які боролися, воювали, щоб створити то всеукраїнське товариство «Лемківщина», щоб відродити ту культуру, пісенне багатство, яке є у лемків. О. І думав собі, як можна було такий світ почати руйнувати. То москалі не можуть заспокоїти, цілий час хотіли воювати, розширяти свої межі, все їм мало і мало, і ніч не зробиш того, і так.
Пан Штефан тішиться, що на фестиваль завжди приїжджає багато молоді, які цікавляться лемківською культурою. Також чоловік впевнений, перемога у війні буде за Україною.
А свято об'єднує людей, старших людей, котрі були звиселені з Лемківщини, вони пригадують, тішаться, що вони тут дихають тим повітрям і думають, бачать. І я бачу сьогодні дуже багато молоді, і вони цікавляться. Думаю, що все буде, перемога буде за нами, коли будемо згуртовані і вірити в свою перемогу і докладатися до неї духом, фінансами і фізично.
Лемківська ватра дарує корінним жителям те, що вони давно втратили – можливість ходити по рідній землі, відчувати дух Лемківщини, поринути у багату лемківську культуру, звичаїв та традицій. На свято приїхали колективи з України, Словаччини, Канади та інших країн світу.
Чудова організація, погода, прекрасні колективи, настрій. Ну, не можна передати це словами. Це треба тут бути, бачити і це відчувати душею.
Навіть на ці секунди забувається, що у нас там війна там. Бо мої сини і внучки, внук на війні, так що це.
Лемки, як ніхто інший, попри пережиту трагедію вигнання, розпорошення і переслідування з діда-прадіда, навчені берегти рідне слово і свою самобутню культуру, а ще єднатися у радості чи горі.